Нещодавно Копітесім Кімі повідомив, що відеокарти RTX 50 матимуть такі ж конфігурації шини VRAM, як і аналогічні моделі минулого покоління. Але зараз він заявляє, що попередня інформація може бути некоректною, оскільки одразу декілька його джерел повідомляють інші дані. Він розповідає про те, що флагманський графічний процесор GB202 отримає 512-бітну шину пам'яті, і це вигідно відрізнятиме його на тлі топового чіпа минулого покоління AD102, що має 384-бітний інтерфейс VRAM. Саме GB202 має лягти в основу флагманської відеокарти RTX 5090. Наразі не зрозуміло, чи Nvidia вивчає інші специфікації пам'яті, чи автор витоку просто робить обґрунтовані припущення. Враховуючи його послужний список, можна схилятися до першого варіанту, однак наразі видно, що деталі поки що багато в чому залишаються невідомими. Також повідомляється, що відеокарти на базі графічних чіпів GB202 і GB203 будуть оснащені відеопам'яттю стандарту GDDR7 зі швидкістю передачі даних 28 Гбіт на секунду. Це на 33% вище за показники нинішньої відеопам'яті GDDR6X, котра використовує чіпи зі швидкістю 21 Гбіт на секунду. Зелені матимуть багато можливостей для майбутніх оновлень, оскільки пам'ять GDDR7 зазвичай рекламується зі швидкістю 32 плюс Гбіт на секунду. Якщо Nvidia все ж таки використає 512-бітну шину для RTX 5090, це означатиме, що графічний процесор підтримуватиме навіть більший об'єм пам'яті та забезпечуватиме майже на 80% вищу пропускну спроможність, ніж AD102. І тут ми знову можемо стати свідками значного розриву продуктивності між RTX 5090 та 5080. Інсайдер Bionic Squash повідомляє, що майбутня версія Lunar Lake, що входить до складу споживчої платформи наступного покоління, забезпечить помітний приріст продуктивності на 50% в порівнянні з Meteor Lake-U. Це твердження безпосередньо стосується бенчмарку Cinebench R23 і багатопотокових тестів Cinebench 5.4.5. Очікується, що платформа Lunar Lake MX буде оснащена восьмиядерним процесором із чотирма P-ядрами на базі архітектури Lion Cove та додатковими чотирма I-ядрами на базі Skymont. Варто відзначити, що Arrow Lake буде використовувати ту ж мікроархітектуру і, як очікується, буде запущений відразу після Lunar Lake, але орієнтований на апаратне забезпечення середнього та високого класу. Intel не розкрила всіх подробиць про Lunar Lake, але компанія з самого початку ясно дала зрозуміти, що архітектура призначена для тонких ноутбуків із низьким енергоспоживанням. Зараз стверджується, що в порівнянні з 15-ваттними моделями Meteor Lake, які пропонуються з 12 ядрами 2P плюс 8i плюс 2LP, слід очікувати збільшення продуктивності в багатопотоці в півтора рази. І це незважаючи на те, що ядра Lion Cove і Skymont не підтримують Hyper-Threading.
Це буде досягнуто при 17 ваттному початковому налаштуванні TDP PL1, яке може збільшитися до 30 Вт. Intel також планує випуск 8-ваттних версій для безвентиляторних моделей. На додаток до підвищеної продуктивності процесора, Lunar Lake буде оснащений швидшим NPU, при цьому в компанії заявляють, що він буде в 3 рази швидшим, ніж у Meteor Lake. Крім того, на платформі буде представлено нову графічну архітектуру Xe2 LPG. Ця комбінація особливо перспективна для портативних ігрових систем, які часто розробляються з урахуванням TDP в 15 Вт. Компанія ASUS анонсувала просторий комп'ютерний корпус TUF Gaming GT302 ARGB. Примітною особливістю новинки є підтримка материнських плат, основні роз'єми яких розташовані на звороті. Розміри корпусу 520 на 485 на 235 мм. Він підтримує встановлення материнських плат форматів eATX, ATX, MicroATX та Mini-ITX. Одна з бічних панелей корпусу виконана із загартованого скла, а друга з перфорованого металу. ASUS каже, що власник зможе їх міняти місцями за бажанням. Фронтальна та верхня панелі корпусу також перфоровані для кращої вентиляції. Корпус оснащений чотирма 140 мм вентиляторами з ARGB підсвіткою, які встановлені на передній та задній стінках. Вони створюють повітряний тиск до 3 мм водяного стовпчика та повітряний потік до 115 CFM. Загалом корпус підтримує встановлення до 7 140 мм вентиляторів. Також підтримується встановлення радіаторів SRO типу розміру до 280 мм спереду, до 360 мм зверху та 140 мм ззаду. Верхня панель повністю знімна для зручної установки радіатора SRO. Виробник передбачив наявність двох комбінованих посадкових місць для 3,5 та 2,5 дюймових накопичувачів та два додаткові місця для 2,5 дюймових. Корпус має 8 горизонтальних та 3 вертикальних слоти розширення, підтримує горизонтальну та вертикальну установку відеокарт довжиною до 407 мм, процесорних кулерів висотою до 165 мм та блоків живлення довжиною до 220 мм. Набір передніх роз'ємів у новинки представлений двома USB 3.2 Gen 1, одним USB 3.2 Gen 2 Type-C, а також одним комбінованим 3,5 мм аудіовиходом. Корпус випускатиметься в чорному та білому варіантах виконання. Вартість новинки поки що не повідомляється. Вийшов неофіційний драйвер UEFI NVStraps Rebar, який дозволить розблокувати функцію Resizable BAR для відеокарт Nvidia GeForce RTX 20 та GTX 16 серій. Технологія Resizable BAR, яка є частиною специфікації PCI, дозволяє центральному процесору отримувати доступ до всього стеку пам'яті графічного процесора через PCI Express, усуваючи вузькі місця і забезпечуючи більш високу продуктивність. Спочатку Rebar підтримувалася лише на найсучасніших графічних процесорах та материнських платах, але пізніше поширилася на більшу кількість платформ. Для активації Resizable BAR на графічних процесорах з архітектурою Turing знадобиться прошивка UEFI материнської плати.
Автор утиліти зазначає, що VBIOS графічних карт Nvidia має цифровий підпис, зашифрований і не може бути змінений модерами та кінцевими користувачами. На відміну від нього, UEFI материнської плати не заблокований від змін, хоча також може мати підпис або перевірку цілісності. Для старих плат додавання функціональності RBAR залежить від опції декодування вище 4G у налаштуваннях UEFI, яку необхідно активувати, а модуль сумісності CSM потрібно вимкнути. Слід звернути увагу, що у деяких випадках увімкнення RBAR може не призвести до приросту продуктивності, а навіть трохи знизити її. Для кожної конкретної гри користувачам доведеться самостійно оцінювати актуальність увімкнення підтримки RBAR. Слід пам'ятати, що всі маніпуляції ви виконуєте на свій страх і ризик. Arctic представила серію систем повітряного охолодження Freezer 36 для центральних процесорів. До неї увійшли 5 моделей кулерів практично з однаковими характеристиками, але які відрізняються оформленням, а також наявністю або відсутністю ARGB підсвітки вентиляторів. Усі кулери серії Freezer 36 мають однобаштову конструкцію. Розміри систем охолодження становлять 159 на 126 на 104 мм, вага 890 г моделі без підсвітки та 917 г з ARGB вентиляторами. До складу кожної з новинок входять 4 мідні теплотрубки діаметром 6 мм, для яких передбачається прямий контакт з кришкою процесора. Системи охолодження без підсвітки оснащені двома 120 мм вентиляторами P12 PWM PST з діапазоном роботи 200-1800 обертів на хвилину. Для моделей з підсвіткою пропонуються два 120 мм вентилятори з діапазоном роботи 200-2000 обертів на хвилину. Для всіх новинок Freezer 36 заявляється підтримка процесорних роз'ємів Intel LGA 1700 для актуальних моделей процесорів Alder Lake і Raptor Lake, а також нового роз'єму LGA 1851 для майбутніх процесорів Arrow Lake. Крім того, кулери підтримують роз'єми AMD, AM5 та AM4. У комплект постачання систем охолодження входить термопаста Arctic MX6. Gamers Nexus провели тести новинки, і вона добре показала себе на тлі конкурентів, перевершивши, наприклад, Thermalright Peerless Assassin і Deepcool AK400. Всі 5 версій кулера Arctic Freezer 36 доступні в офіційному онлайн-магазині Arctic за спеціальними цінами з нагоди 23-річчя бренду. Згодом ціни будуть вищими. На всі версії надається 6-річна гарантія виробника. Ігровий бренд T-Force компанії TeamGroup представив нову серію високошвидкісних модулів пам'яті T-Force Xtreem ARGB DDR5. Пам'ять пропонуватиметься у вигляді двохканальних комплектів загальним обсягом 32 та 48 ГБ. У серії T-Force Xtreem ARGB DDR5 пропонуються набори із модулів пам'яті DDR5 7600 з таймінгами CL36, DDR5 8000 та DDR5 8200 з таймінгами CL38. Для новинок заявляється робоча напруга 1,4 1,45 вольт. Виробник зазначає, що модулі ОЗП побудовані на основі 10-шарового текстоліту з підвищеним ступенем захисту від перешкод та оснащені алюмінієвими радіаторами з товщиною стінок 2 мм.
Контролер ARGB підсвітки, що входить до складу модулів, підтримує всі популярні програми з управління підсвіткою. На представлені комплекти пам'яті виробник заявляє про довічну гарантію. Про вартість новинок поки що не повідомляється. Нещодавно асортимент моніторів компанії ViewSonic розширився за рахунок виходу новинки – монітора VX2776 2K Pro. У пристрої встановлена 27-дюймова панель Fast IPS з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів, що робить його ідеальним вибором для геймерів. Частота оновлення екрану становить 185 Гц, що забезпечує плавність зображення навіть в найдинамічніших іграх. Також користувачі можуть розраховувати на низький час відгуку 1 мілісекунда, що зменшує затримку вводу та мінімізує виникнення ореолів. Для поліпшення зручності використання монітор оснащений технологією Flicker Free, яка зменшує втомлюваність очей, а також технологією компенсації темного зображення, що покращує видимість в темних сценах. На жаль, компанія ViewSonic поки не розкрила офіційну інформацію щодо яскравості та можливостей кольорового охоплення монітора, але варто зазначити, що підтримка HDR та технологія адаптивної синхронізації дозволяють отримати ще більше задоволення від ігор. Щодо інтерфейсів підключення, то монітор має широкий вибір: 3,5 мм аудіоінтерфейс для підключення зовнішніх аудіосистем або навушників, два порти HDMI 2.0 та один DisplayPort 1.2. Важливо зазначити, що для досягнення повної частоти оновлення 185 Гц рекомендується підключати монітор за допомогою DisplayPort. Порти HDMI 2.0 мають обмежену частоту оновлення у 144 Гц. Монітор ViewSonic VX2776 2K Pro вже доступний для покупки на JD.com за ціною 1599 юанів, що приблизно складає 225 доларів США. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.